Чи насправді республіканці проголосували проти виділення 45 мільярдів доларів допомоги Україні? Дуже важливе, між іншим, запитання. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитеся YouTube канал «Свій до свого по своє». Вчора я виставив відео, в якому пояснив, чому українські ЗМІ в такому досить цікавому симбіозі відкрито брешуть про Вікторію Спартц. Це відео викликало дуже велику реакцію, станом на зараз вже більше 17 тисяч переглядів. Для мого каналу це досить таки багато, і це показник того, наскільки ця тема зачіпає українське суспільство. Вона насправді є дуже важлива, тому що насправді повномасштабна війна, перебіг повномасштабної війни України проти Росії повністю залежить від американської політики. І я в вчорашньому відео стверджував, і сьогодні буду стверджувати, що українські ЗМІ нам відкрито брешуть про американську політику. І тепер повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Чи дійсно республіканці голосували проти виділення 45 мільярдів доларів допомоги? Тому що, як нам пояснюють деякі ЗМІ, за республіканцями стоїть Путін. Ну, звичайно, Путін стоїть за всіма, хто не приймає там глобалістський порядок денний, чи хто виступає проти якихось гендерно модифікованих речей, чи хто виступає проти розпродажу України, критикує Зеленського, хто раніше критикував Порошенко. За всіма завжди стоїть Путін. Так само і за республіканцями. Це такий, знаєте, сарказм, насправді, який я змушений вживати, тому що мене в цілому оця масова, скажімо так, дебілізація українців з боку ЗМІ, те, як ЗМІ нами маніпулюють і брешуть такою масовою свідомістю українців, воно мене дуже-дуже сильно дратує. Але тепер давайте по суті. Про що йшла мова? Мова не йшла про голосування за 45 мільярдів доларів допомоги Україні. Мова йшла про голосування за федеральний бюджет. Розмір федерального бюджету 1850 мільярдів доларів. 1850 мільярдів. На 150 мільярдів менше, ніж 2 трильйони доларів. 45 мільярдів від 1850 мільярдів доларів – це 2,4%. Це те, що виділено на допомогу. Проте, як наші ЗМІ тиражують, а чи хтось з наших ЗМІ сказав, скільки саме з тих 45 мільярдів доларів виділено саме Україні? Ніхто не сказав, тому що всюди йде заголовок. Конгрес проголосував за виділення 45 мільярдів доларів допомоги Україні і партнерам.
Почитайте всі ці ЗМІ, «Українську правду», ці всі підконтрольні Єрмаку Офісу президента помийки і так далі. Просто подивіться це формулювання. Ми насправді не знаємо, скільки виділили саме Україні. Це дуже-дуже цікаве запитання. Тепер, чи хтось з тих, хто тиражує оцю брехню, що республіканці проголосували саме проти виділення допомоги Україні, хтось з них заходив на офіційні сторінки, до прикладу, візьмемо Теда Круза, це голова республіканців в Конгресі, чи Вікторію Спартц, це республіканка, єдиний конгресмен українського походження. Хтось заходив на їхні офіційні ресурси. Просто з допомогою Google-перекладача прочитати, а що ж вони написали, а в чому ж причина? А ключове, знаєте, є таке українське слово – марнотратство. Причому, насправді, коли ми згадуємо про ту ж Вікторію Спартц, то вона згадує про те, а давайте Україні надамо допомогу окремим пакетом. Чому не могли просто проголосувати про надання Україні допомоги розміром 45 мільярдів доларів? Про що там тиражують ЗМІ? Ні, голосували за весь бюджет, і всі наші інформаційні помийки кричать, що проголосували проти. Тепер, особа самого Теда Круза. Дуже цікава особа, лідер в Сенаті, мені він, в принципі, досить таки імпонує, хоча він там не балотується нікуди, ну, в сенсі на вибори президента. Але хто з українців знає, що ще задовго до повномасштабного вторгнення сенатор Тед Круз впродовж 8 місяців блокував призначення послів по процедурі, просто там є дві процедури. Одна процедура спрощена, коротка, інша процедура довга. Коротка процедура застосовується, якщо є погодження обох партій, тобто голів насправді. А довга процедура – це повне заслуховування, програми, біографії, довідки і так далі, і так далі, весь, грубо кажучи, конкурс. А сенатор Тед Круз заблокував коротку процедуру призначення послів. Знаєте чому? Тому що вимагав від президента Джо Байдена виконання закону про санкції проти Північного потоку. Цікава деталь, правда? А хто з українських ЗМІ про це говорив? Закон же ж був, але президент Джо Байден призупинив його дію. Отут ми підходимо до ще однієї цікавої речі. А коли нам в ЗМІ намалювали такий образ, що там президент Дональд Трамп проросійський, а це я кажу без симпатії насправді до Дональда Трампа, тут питання просто фактологічно. От Дональд Трамп проросійський, а Джо Байден антиросійський.
Поясніть, будь ласка, як вийшло так, що при проросійському Дональду Трампі Північний потік-2 був заблокований і санкції працювали, а при дуже-дуже антиросійському Байдені Північний потік-2 добудували? Ну то як так вийшло? Ну нехай пояснять. Просто з точки зору логіки. І тут мова йде не про те, що там Трамп дуже великий друг України. Ні, цього, звичайно, немає. Так само, як і те, що Трамп нібито проросійський, цього також немає. Він представляє інтереси свої, інтереси тої групи, яка є разом з ним. Але нам впарюють брехню, причому брехню дуже-дуже нелогічно, але нам про ці речі не розповідають. Тут про ці санкції багато ви чули в українських ЗМІ? Чи про те, що Тед Круз блокував, наприклад, призначення цих послів, вимагаючи заблокувати Північний потік. Що неможливо було заблокувати? А нащо припинили дію санкцій? Таких питань дуже багато. І згадайте початок війни, коли всі, крім Великобританії, очікували, що за 3-4 дні відбудеться бліцкриг. Яка була поведінка Джо Байдена? Той же ж самий сенатор Тед Круз ще в квітні, півтора місяця, навіть менше від повномасштабного вторгнення пройшло, він вимагав постачання Україні систем «Патріот», про які зараз всі говорять, і винищувачів. В квітні. Про це багато українських ЗМІ сказало? Ні, тому що йде протистояння між демократами і республіканцями. Значна частина ЗМІ користується грантовими коштами, а на грантовій системі сидять демократи, вони її контролюють. Тому ми маємо повністю нав'язаний, викривлений порядок денний. Але повернемось до самого бюджету. 4 тисячі сторінок, плюс 2 тисячі там якихось поправок, коментувань, там ще чогось. Конгресмени для голосування отримали за 2,5-3 доби до голосування. От така цікава деталь. Правда? Можна дійсно ознайомитись, фахово за ці всі речі проголосувати, правда? А далі, фактично відбулася досить така небачена штука. Знаєте, коли от відбулися перевибори в Конгрес і демократи втратили більшість. Є термін, от цей період часу, поки партія ще має більшість в Конгресі, але вже з січня більшість переходить до республіканців. От на цей період пануюча демократична партія називається «кульгава качка». Кульгава качка, в принципі, не приймає бюджету на наступний рік, тому що вони втратили владу. Тому що американське суспільство висловилося, відбулися перевибори і більшість вже республіканська. Вони дуже спішили проголосувати за 1850 мільярдів доларів.
А для того, щоб туди запихнути всі свої забаганки, щоб профінансувати кучу різних, насправді, абсолютно вироджених трендів, речей, про які середньостатистичний українець не знає, пов'язаних там з критичною расовою теорією. Навіть я в попередньому відео згадував, там 520 тисяч доларів виділено для дослідження про те, чи може в хомячків виникнути рак на підставі агресії на расовому ґрунті. Це абсолютно реальні формулювання. Я виписав ще кілька таких досить цікавих формулювань, які я не згадував вчора, не формулювань, а статті витрат. До прикладу, планувалося виділити 13 мільйонів доларів на розширення аеропорту в містечку Аббевіль, де живе менше 3000 людей. Там 5 мільйонів планувалося на якусь інфраструктуру острова, на острові живе менше сотні людей. Трохи більше 2 мільйонів, 2 мільйони 350 тисяч на центр Патріка Ліхі, який є одним із авторів цього закону про бюджет. То, ну, ви розумієте абсурдність, про яке розказують? Цікавий момент, про який також всі промовчали, наскільки республіканці критикували роботу медичної служби CDS, яка, на їхню думку, провалила боротьбу з цією модною болячкою, про яку не бажано говорити в соцмережах, бо по алгоритмах погано це все розпізнається. Так от, частина республіканців вимагала притягнути до відповідальності певних чиновників звідти, зокрема і за безглузді вимоги, шкідливі вимоги, не просто безглузді, а шкідливі. До прикладу, як вимога вдягати маску дітям після 2 років. Такий момент був? Був. Якщо, знову ж таки, люди би погуглили, походили по сторінках тих республіканців, вони б це побачили, але наші ЗМІ цього не роблять, вони подають інше. Так от, в цьому бюджеті, за який відмовились голосувати республіканці, обсяг коштів на цю ж агенцію CDS збільшили на 40%. Правда? Випадково так. Вони мали проголосувати. Це не марнотратство, ні, в жодному випадку. Далі. Хто не голосував за ленд-ліз? Сенатор Корнін не голосував за бюджет. Сенатор Корнін – автор законопроекту, ключовий автор законопроекту про ленд-ліз. Чому ж він не голосував? Проти України, правда? От автор законопроекту про ленд-ліз, який не виконує, який став законом і який не виконує саме президент Байден, Він проти України, дуже проти України. Тут є ще інша брехня, яку я розвінчаю в іншому відео, коли нам кажуть, нам вклали в голову, що от, якби працював ленд-ліз, нам прийшлося би платити, а зараз нам дають щось безкоштовно. Це насправді брехня, причому така тонко маніпулятивна брехня, але надзвичайно шкідлива. Вікторія Спартц не голосувала. Вікторія Спартц, яка лобіює надання допомоги Україні з першого дня вторгнення. Чому так облили її брудом, повторюся, через те, що вона зробила наступ на Єрмака. І вона сказала, що, по суті, Єрмак є московським агентом, а президент Зеленський від нього залежний. І вона, народившись в Україні, розуміючи, яка тут ситуація, вона розуміє, що є спектакль, а є реальна суть, є реальний провал підготовки до оборони України, є розмінований Чонгар, є розкрадання гуманітарки і ще багато якої іншої допомоги. І через те, зокрема, вона казала, що потрібен аудит. Ще дехто, знаєте, мені під відео написав коментарі, що от, що ви лізете, аналізуєте там бюджет Сполучених Штатів, ви в своєму розберіться. Я в минулих роках старався окремі тези і окремий аналіз робити, в тому числі і українського бюджету. Те, що в Україні названо бюджетом, це не бюджет. Там бюджетний дефіцит в районі 50% чи навіть більше. Це повний абсурд. При вбитому реальному секторі економіки і при тому, що зелені антиукраїнці здійснюють тотальний розпродаж України. Землю, надра, залишки промисловості і так далі. Тому ви не переживайте, про наш бюджет я також згадував і в ефірах, і неодноразово, і в статтях своїх. Чому нам потрібно розуміти ці речі, які відбуваються в американській політиці? Тому що є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок між тою допомогою, яку нам надають, і тою кількістю святої української крові, яка зараз лиється на фронті. Чим більше озброєння Україна отримає, тим менше української крові пролиють наші героїчні воїни. Це треба розуміти. І коли нам відкрито брешуть про американську політику, то в певний спосіб насправді підіграють збільшенню кількості української крові. Вони цього не усвідомлюють, але це насправді відбувається так. Ленд-ліз – це взагалі окрема тема. Я зніму окреме відео про нього, тому що просто в українському просторі панує якась тотальна брехня. Знаєте, нам спочатку розкрутили ленд-ліз як величезне досягнення, а потім, коли його з травня по жовтень, а далі вже зараз і по грудень не виконували, тому що ми нічого не отримали за ленд-лізом, нам сказали, що він якби і не потрібен, бо тоді прийдеться платити. І купа людей не можуть зв'язати речі, що якесь протиріччя. Як це? Ви всі кричали, що це досягнення, а тут треба платити, значить ні-ні-ні, давайте будемо отримувати безкоштовно. Це ж все брехня. Причому вам, Ну, українцям, які вірять в цю брехню, нав'язали такий погляд, де ви просто взаємосуперечні, взаємовиключні речі не можете співставити. Можливо, тому що забули, що відбувалося півроку тому. Ну, пам'ять акваріумних рибок – це наша страшна проблема українського електорату, чи, можливо, навіть лохоелекторату, як пише один з моїх друзів. Власне, дякую всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок. Я продовжую відповідати на запитання, які ви мені присилаєте. Пишіть їх в коментарях до даного відео, і я з часом на них також надам відповідь. Відео про ленд-ліз я також обов'язково постараюся зняти, тому що це просто надважлива тема, і від нього дійсно залежить кількість пролитої української крові. Величезне паскудство з боку Єрмака і компанії полягає в тому, що в той час, коли Україні потрібна двохпартійна підтримка зі Сполучених Штатів Америки, вони фактично налаштовують республіканців проти України в той час, коли республіканці вже матимуть там більшість січня. Це така величезна насправді проблема, це диверсія, по суті, проти України. Ну, а хто ж цю диверсію виконує? Це ще одне запитання. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати це відео. Це дуже важлива ваша допомога, тому що в такий спосіб ви допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір, принаймні певний фрагмент на противагу тим всім ЗМІ, які нам, на жаль, не говорять правду. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.